Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та дев'ятий епізод прев'ю Національної баскетбольної асоціації до нового сезону 2024/25 року. Наступні команди, про які ми поговоримо, це Торонто Репторс та Лос-Анджелес Кліпперс. І сьогодні ми дізнаємося, наскільки серйозного падіння зазнає колектив з ЛА після уходу Пола Джорджа та чи в правильному напрямку прямує перебудова динозаврів. А перед початком хочу подякувати спонсорам, які вже тривалий час допомагають в розвитку. Ви мотивуєте не зупинятись та продовжувати робити контент. Дякую вам. Також хочу нагадати, що можна просто задонатити та підтримати канал фінансово. При цьому це робиться дуже просто, плюс бонусом можна залишити коментар з питанням чи просто словами підтримки, який потрапить у наступне відео. Пропоную зробити таку нашу фішку, інтерактив, традицію. Якщо вам подобається те, що я роблю, і у вас є така змога, буду дуже вдячний. Посилання є в описі під відео. А тепер влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Експеримент з Каваєм Леонардом та Полом Джорджем в одній команді офіційно прийшов до свого завершення. 5 років проминули зі швидкістю світла. Здавалося б, ще вчора були новини про те, що в Лас-Вегасі стався землетрус, а Пола Джорджа обміняли з Оклахоми в Кліперс. Можна по-різному ставитися до цього обміну, але в свій час він був єдиним правильним рішенням. Через збіг багатьох обставин він так і не зміг втілитися ні в чемпіонство ЛАК, ні навіть в фінал NBA. Цього сезону вітрильники входять у, не побоюся цього визначення, нову еру розвитку свого франчайзу, але про все по порядку. Так, минулий сезон, як і декілька попередніх, завершилися для клубу з Каліфорнії пшиком. Спочатку історія з обміном Джеймса Хардена розтягнулась аж до старту ігрового року, розігруючий приєднався до Лос-Анджелес Кліпперс аж в листопаді, пропустивши перші 4 матчі регулярки. Тоді у багатьох людей були побоювання щодо інтеграції бороди в команду, адже окрім зіркових форвардів Леонарда та Джорджа, які були та залишалися вожаками колективу, довелося б ділитись з м'ячем ще з Расселом Вестбруком, з яким Харден вже встиг двічі по ходу кар'єри зіграти у одній команді, але нічого доброго з цього жодного разу так і не вийшло. Як і передбачалося, старт сезону для команди видався жахливим – 2-7 в перших 9 матчах. Від звичайних вболівальників до аналітиків всі наввипередки поспішили похоронити Кліпперс. Натомість після кількох перестановок в складі, зокрема переходу Рассела Вестбрука в другий юніт, ЛАК завелись.
З середини листопада до початку лютого видавши відрізок 31-8. Передбачення про похорони змінилися на гучні, але все ж обережні заяви, що, можливо, час прийшов. І ось зараз LA Clippers нарешті доберуться до своєї омріяної цілі. Вітрильники зловили свій вітер, навіть Кавай Леонард та Пол Джордж проводили здорові сезони, найздоровіші в складі Кліпперс з запасом. Але як бадьоро команда почала перемагати і мріяти про чемпіонство, так само бадьоро їх мрії розбилися об скелю матчів на виліт. Здається, Лос-Анджелес Кліпперс і справді прокляті, адже в першому раунді вони натрапили на доволі незручних за матчапом Dallas Mavericks, а потім сталося найгірше – Кавай травмувався. В якійсь мірі це було очікувано, все ж не менш розчаровуюче. І ось так, в якійсь мірі безславно, без боротьби, Кліпперс поступилися в першому раунді Mavericks, а їх чемпіонським амбіціям офіційно прийшов кінець. Влітку ЛАК все ж спробували залишити в складі Джорджа, пропонуючи тому солідний контракт розміром 150 мільйонів на 3 роки, все ж форвард відмовився від цієї пропозиції, перейшовши в Філадельфію. Не втримавши Джорджа, вітрильники спробували продовжити співпрацю з іншими гравцями команди. Джеймс Харден отримав новий контракт на 2 роки та 70 мільйонів доларів з опцією гравця на другий сезон. Івіца Зубац заздалегідь продовжив співпрацю на 3 роки та 59 мільйонів. Так само Теренс Мен заздалегідь перепідписався на 3 роки та 47 мільйонів. Їх угоди вступають в силу з сезону 25-26. Загалом, з огляду на ситуацію, в якій опинилися Кліпперс, підписання вважаю хорошими. Є місце переплаті, але клуб не в тому становищі, щоб крутити носом. На ринку вільних агентів ЛАК придбали таких гравців, як Ніколя Батюм, Дерік Джонс, Кевін Портер-молодший, Мо Бамба. Також під час обміну Рассела Вестбрука в Юту Кліпперс отримали Кріса Дана. Загалом вони опинилися в доволі нелегкій для себе ситуації. З однієї сторони, вони зберегли деяких ключових гравців, продовжили співпрацю з Джейсоном Харденом, Івіцею Зубацем, Теренсом Меном, отримали кількох хороших гравців з ринку вільних агентів. З нового сезону вони переїжджають на нову сучасну арену, можливо, це в якійсь мірі зменшить тиск, банально зніме прокляття з клубу, статус меншого брата Лейкерс, яке все ж тяжіло над Кліпперс. Ну або я просто вигадую хоча б якісь пояснення тому, чому ЛАК так не щастило на домашній для озерників арені. З іншої сторони, найбільшим і вирішальним індикатором успіху клубу є здатність Кавая Ленарда грати. І ось на днях президент з баскетбольних операцій Лоуренс Френк повідомив, що Кавай пропустить тренувальний табір та початок регулярної частини чемпіонату, оскільки він переніс профілактичну операцію, яка мала б допомогти йому у відновленні травмованого коліна, через яке він не зміг повноцінно зіграти в серії проти Далласа минулого плей-офф. Відтоді пройшло 5 місяців, а коліно Леонарда ще досі не загоїлося. Чи варто взагалі всерйоз розглядати перспективи Лос-Анджелес Кліпперс на наступний сезон?
Напевно, вперше за 5 років від них не чекатимуть жодних результатів. Кліпперс не будуть виступати на рівні команди претендента, проте за місце в плей-офф, плей-ін вони все ж будуть боротися. Тим паче у них в складі є Джеймс Харден, який вже неодноразово у своїй кар'єрі потрапляв у ситуацію, коли йому самотужки доводилося нести на собі тягар результатів. Пригадую його слова після обміну в Кліпперс. «Я не системний гравець, я є система.
I'm not a system player. I am a system. You know what I mean?
Розумієте?»
So.
Що ж, у нього буде чудовий шанс для того, щоб підтвердити своє реноме. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи відобразиться на результатах їх переїздка на новий стадіон, чи вдасться Каваю Леонарду повернутися в хорошій формі та допомогти Лос-Анджелес Кліпперс потрапити у плей-офф, чи є ще порох в порохівницях у Джеймса Хардена, чи зможе, розігруючи у свої 35 років, самотужки тягнути на собі команду. Від цього і буде залежати результат у майбутньому сезоні. На відміну від Кліпперс, які тільки стоять перед рішенням про перебудову, Торонто минулого сезону нарешті змінили вектор свого розвитку. Так, ще минулого міжсезоння від них пішов вільним агентом Фред Ван Вліт, а вже по ходу регулярки вони обміняли Оуджі Анунобі та Паскаля Сіакама, тим самим попрощавшись з залишками складу 2019 року, які брали активну участь у здобутті чемпіонства. Взамін Репторс отримали за Оуджі Анунобі разом з Прешесом Ачівою та Малакаєм Фліном, Іммануеля Квіклі, Арджей Берета та пік другого раунду 2024 року, під яким обрали Джонатана Могбо. В свою чергу за Паскаля Сіакама отримали Брюса Брауна, Кіру Льюїса, Джордана Нвору, два піки першого раунду 2024 року, під одним з яких обрали Джакобі Волтера, інший пік обміняли в Юту, під яким вони обрали Айзео Кольєра, та пік першого раунду 2026 року з захистом в топ-4. Згодом один з піків угоди по Сіакому разом з Кірою Льюісом та Ото Портером відправились в Джаз, а взамін прийшли Келі Олійник та Очай Агбаджі. Левова частка вболівальників, до якої я відношу себе, прийшла до висновку, що Масай Оджирі, президент з баскетбольних операцій Торонто Репторс, доволі сильно з цими обмінами продешевив, адже по суті своїх гравців вони обміняли по чи не найнижчій ціні, буквально в останній момент, коли за них можливо було виручити хоча б щось. І це на фоні втраченого за безцін Фреда Ван Вліта, а згодом не зовсім зрозумілого обміну Келі Олійника. Окрім, на мій погляд, не зовсім зрозумілих менеджерських рішень, Репторс завершили сезон з найгіршим відсотком перемог з 2011 року. Такий собі подвійний удар під дих для вболівальників цієї франшизи. Свій перший сезон у якості головного тренера провів Дарко Раякович, який нарешті зробив ставку на Скотті Барнса і не прогадав.
Після застійного другого сезону в лізі, коли виникли мінімальні побоювання щодо можливості прогресу Барнса, Скотті у свій третій сезон вистрілив потужно, набираючи в середньому 20 очок, 8 підбирань, 6 передач, 1,3 перехоплення та 1,5 блока, влучаючи з-за дуги 34% кидків при 5 спробах. Непогано влилися в колектив і молоді новачки команди. Арджей Берет і Еммануель Квіклі за відрізок сезону за Рапторів продемонстрували свою найкращу статистику в кар'єрі, що значно покращило настрій прихильникам канадців. Не виключено, що саме ці виступи спонукали менеджмент клубу продовжити контракт з цими гравцями. Скотті Барнс отримав контракт на 5 років та 224 мільйони, Еммануель Квіклі, в свою чергу, 162,5 мільйони на все ті ж самі 5 років. Якщо з угодою Барнса все зрозуміло, молодому франчайзу заплатили його перший повноцінний дорослий контракт, то ось від угоди Квіклі признаюся чесно, що тоді, що зараз я не зовсім у захваті. Квіклі ніколи не проєктувався як зірка, і не факт, що такою колись стане, зате отримав зарплатню рівноцінну гравцеві рівня матчу всіх зірок. І це попри те, що сам гравець неодноразово признавався у захопленні Лу Вільямсом, з якого він брав приклад. Навіть по міркам праймового Лу Віла Квіклі отримав величезний аванс, тож тепер йому потрібно буде доводити, що він вартий подібних грошей. Під час обміну Джейлона Макденіелса Торонто отримали Девіна Мітчелла та Сашу Візінкова. Болгарина, на жаль, відрахували зі складу, а ось для Мітчелла перехід може стати своєрідною реабілітацією кар'єри, зважаючи на те, що моментами він грав за Сакраменто добре. Проте Кінгс перебувають в такій ситуації, що у них немає часу на те, щоб молоді гравці повільно розвивались, а десь колись грали як слід. В Репторс, сподіваюсь, він отримає свій шанс. На драфті Торонто обрали під 19-м піком Джакобі Волтера, під 31-м піком Джонатана Могбо та під 45-м піком Джамала Шида. Про Волтера ми з вами знаємо, що це доволі цікавий молодий гравець, і його розбір є на каналі. Стосовно виборів з другого раунду, пропоную не зупинятися на них, бо навряд чи вони отримують якісь суттєві хвилини. Репторс зробили впевнені кроки щодо зміни вектору розвитку франшизи. Вони зібрали в своєму колективі безліч все ще молодих та дуже перспективних гравців, таких як Барретт, Квіклі. Вони визначилися з лідером свого колективу на майбутні 5-10 років в обличчі Барнса. Вони мають молодого перспективного вихованця в обличчі Грейді Діка, вибраного під 13-м піком на минулорічному драфті, шутера, який може стати чудовим доповненням. Також вони мають декілька чудових ветеранів, Келлі Олійника та Брюса Брауна, яких можна використати як під час обміну, отримавши додаткові активи, так і залишивши в складі на майбутнє, щоб вони допомогли у розвитку молоді.
Також мають перспективного тренера, який зарекомендував себе позитивно ще за часів праці в Мемфісі, розвиваючи чинних зірок Грізліс. Все ж мене не покидає відчуття, що Торонто все ще неповноцінні. Окрім Скотті Барнса, вони не мають жодного гравця, який за потенціалом міг би стати гравцем рівня збірної NBA, або хоча б гравцем рівня матчу всіх зірок. Попри доволі молодий вік Баррета та Квіклі, вони все ж вже є досвідченими повноцінними гравцями, стеля розвитку яких визначена. Вони наче і не вважаються активами, яких можна обміняти для того, щоб покращити свої шанси у майбутньому, але водночас і не є перспективними гравцями, які ще розвиватимуться декілька років. Відповідно, динозаври навряд чи боротимуться за високі місця у майбутньому сезоні, але і за рахунок того, що вони мають доволі непоганий порівняно з конкурентами склад, вони не зможуть претендувати на високий пік, що для вболівальників Raptors скоріше негативна новина, адже об'єднати умовного Купера Флега зі Скотті Барнсом було б справжньою мрією для канадців. Основними питаннями на наступний сезон для мене стане, чи здійснить Скотті Барнс черговий крок у розвитку своєї кар'єри, чи зможе Грейді Дік продемонструвати змістовну гру з кращими результатами порівняно з сезоном новачка, які зміни в клубі притримав на майбутнє Масай Оджирі. Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань, обов'язково поставте вподобайку, розповідайте про цей канал та поширюйте відео, давайте збільшувати наше українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все, дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!